Всім привіт! Зайшов в банк, хотів гроші зняти, а там черга страшна. А в москалів є така приказка: "Время — деньги". Ну, то я вирішив, що відложити похід в банк. І бачу, така погода гарна для зйомок. Не сонячно. Такий похмуро злегка. От. І місце класне. Я ще тут ніколи не знімав з такого ракурсу відео. От рішив я для вас зняти кілька відео. От, так, щоб поділити їх на куски. От. Всі знають, Бона гора, а вон гора Черча, вон того. От. Ну, а тут парк Слави. Ще зовсім недавно, буквально кілька місяців назад, на цих пам'ятниках, на тих постаментах облуплених стояли. О, тут стояв, там о, стояв з гранатою солдат, совєтський солдат. Ну, скажімо так, кременецькі активісти приїхали і мобілізували їх. <laughs> Познімали. Ну, не знаю, правильно, неправильно, ну таке діло. Але я про зовсім інше. Хочу розказати вам таку історію. От кумів в мене є багато. Кумів, в смислі, кумів мужиків, кумів жінок, дівчат. А от і в людей, напевне, в багатьох теж є кумів багато. А от у мене є одна жіночка, не кума, яку я називаю не кума, і вона ніби і не ображається на те, що я <laughs> її так називаю. Ну, але що зробиш? Ну, як є правда, не кума і все. Вот. А історія така. Вот. Значить, я ще тоді жив з першою жінкою, і була в нас така знайома, ну, то фактично подруга моєї дружини тодішньої. <laughs> От. Вона родила дитину і покликала мене за кума. От. Ну, я би, як кажуть, в нас від такого діла відмовлятися не можна. От. Ну, договорилися на який день. Сказали, що будуть хрестини скромненькі і будуть хрестити от цій церкві якраз. Ця церква ще тоді ремонтувалася, таке там ще тільки-тільки-тільки відновлювати починали її так нормально. Ну, то вже було давненько, років 15 назад, може більше. От, десь, да, десь 2000, може, 10-му, 8-му році, отако. Ну, точно не пам'ятаю. Ну, значить, таке діло, договорилися, якого дня зустрічаємося тут біля церкви. Я приїхав там на парковочку на таку-то годину, ще так з запасом.
От. Чекаю, чекаю на часи. Вже мали би бути, ну, мали приїхати інші куми і дитину, ну, для хрестіння. Нема нікого. Ну, почекав так вже зазором з півгодинки. Ну, годину дзвоню до тієї не куми. <laughs> Телефон виключений. Ну, що робити? Йду в церкву. Йду в церкву, приходжу, батюшка є в церкві. О, каже, то ви насчет хрестин? Кажу, да. О, то давайте там вже щось там почав метушитися, готувати там те всі причандали для хрестиння. Я кажу, чекайте, дитини нема. Каже, як дитини нема? Ну, кажу, так, я мав бути кумом, але, кажу, щось їх нема і телефона не беруть. І каже, батюшка, в мене теж така сама ситуація. Я дзвоню до них, вже годину часу пройшло, ну, як домовлено було, і нема тих людей. Ну, значить, хрестини не відбулися того дня, та й взагалі так вона мені получилася не кума. От. Вона, от. Я не хочу називати, як її звати, але не кума. Коротше, не кума. Ну, отаке о. От. Але з батюшкою ми провели дуже гарно час, знайшли спільну мову і говорили з ним ще кілька годин. То моя тоді колишня дружина кипіла, сиділа в машині, чого то мене так довго нема. А про що ми говорили, то буде в іншому відео. Дивіться, підписуйтеся, можливо, буде вам цікаво.